Ігри були дуже емоційними, хоч і ми зайняли 15 місце. Це було дуже цікаво. Я відіграла, як я вважаю, на повну. Мої сокомандники також. Старалися грати дуже командно, забивали, що я забивала, що мої дівчата забивали по команді. Тобто ігри були дуже емоційними, особливо з Мальтою та Чехією. Хоч ми двом командам програли, але було дуже цікаво.
Вийшли для нас важкі змагання, тому що, по-перше, була стисла підготовка до них. Ми провели 5 днів у Львові, потім в Румунії ми трошки там теж 4 дня зробили невеличкий спаринг і потім вже відправились на Мальту. Збирали команду, у нас половина команди було, то, в принципі, Ю-16 дівчата. Трошки дівчат було там старших, але у нас жодної дівчини такого, ну, одна дівчина була 18-річна. Так ми поїхали молодим складом. По іграх хочу сказати, що всі ігри були бойові, не було такого, що в нас якісь там провальні, позорні ігри.
Насправді ігри були дуже класні, тобто відчувалась взаємодія з дівчатами, що ми напрацьовували наші тактики, схеми. Виходило не все, але ми задоволені практично всіма іграми, не дуже результатами. Але нам сподобалось грати, ми маємо перемоги, бачимо, над чим працювати, і це було досить цікаво справді.
Ми були дуже заряджені, ми були готові грати. Насправді я вважаю, що ми досить непогано зіграли. Тобто всі дівчата підтримали один одного, ми забивали в голи, які, ну, розігрували зайвих, які мали розіграти. Типа, ну, загалом дуже мені сподобалися ігри, і представляти збірну – це завжди гордо. Я відчуваю повну гордість, коли виступаю за свою країну за кордоном, особливо в такий непростий для нас час.